На заработки приехали?
Ну, что-то типа того, да.
І знову міжнародний скандал, і знову зв'язаний з журналістами. І знову Зеленський вбиває Україну з середини. І ви зараз будете шоковані, друзі, через кого він це робить. Бо, на превеликий жаль, якщо він цього не знає, і тепер змушений буде знати, бо ми це відео йому направимо, він має повністю усіх цих ось службовців прибрати. Тоді ми повіримо дійсно, що він про це нічого не знав і що він дійсно стоїть на європейських цінностях, адже каденція закінчується в нього через 2 місяці. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, студія Олександр Шавлюк. Дуже й дуже не подобається нашій владі, що в Україні є незалежні професійні ЗМІ, юристи, фахівці, які дають інформацію людям для роздумів. Адже вони звикли, що є марафон, і ви маєте вірити цьому марафону. А коли є альтернативна точка зору, є свобода слова, для них це не підходить. Саме так вони почали атакувати Бігус.Інфо, постійно атакують журналіста-викривача корупції Ніколова, навіть спалювали житло Шабуніну, але тепер, друзі, вони почали атакувати і нас через свого губернатора Вінницької області Борзова, такого собі, чи то перебіжчика, чи то незамінної людини, яка від Петі Порошенка перейшла до Зеленського, невідомо, але відомо трішки інше.
На заработки приехали?
Ну, что-то типа того, да.
І документи, на превелике щастя, не брешуть, бо це офіційні документи з реєстру. Але влада не зупиняється і далі знищує ЗМІ. Цього разу вони напали на наше ЗМІ «Медіакор» через свого чи то незамінного, чи то перебіжчика від Петі Порошенка до Зеленського, такого собі Сергія Борзова, який наразі посідає посаду голови обласної державної Вінницької адміністрації, а його дружина Ірина Борзова є депутаткою від «Слуг», не знати, звичайно, якого народу, але «Слуг». А чому «Слуг»? Тому що усі ви і ми платимо їм податки, платимо їм заробітні плати. Але вони, як завжди, вирішили, що вони не слуги, вони царі і можуть закрити рота всім журналістам, всім громадянам, всім людям, окрім своїх рідненьких, які говорять тільки те, що їм вигідно. Вони хочуть побудувати Росію в Україні. Бо саме тим ми і відрізняємося, що в нас є свобода слова і що ми маємо право говорити відкрито свої думки.
На заработки приехали.
Ну, что-то типа того, да.
Але прохання нашої аудиторії, як завжди, поширити це відео, бо це напад не тільки на нас, а й на вас. Адже ви, думаючі, які розуміють, де правда, де брехня, зробили нас такими, якими ми є. І ми не дамо можливість владі або всяким борзим знищувати нашу незалежну Україну. А колишній прокурор Вінницької області, якого вигнали, як то кажуть, під шумок корупції, генеральний прокурор України, є, ким би ви думали, правильно, кумом такого собі Борзова, і знову цей же ж Борзов. Тоді в нас був конфлікт з обласним прокурором, і вони вирішили нам помститися. І дивіться як. Ось вони створили фейкові новини, начебто, щоб дискредитувати медіакор, мене особисто. До речі, відповідь на цей маразм ми вже знімали в прямому ефірі, щоб не було ніяких нарізок. Ви можете подивитися його, залишимо посилання на нього в описі під цим відео. Так ось, друзі, ми не маємо права слова, а вони мають. Вони мають нам вказувати, про що нам казати, як нам подавати новини. Ех, друзі. Тому ми рекомендуємо їм їхати в Росію і там вказувати, як на марафоні Скабєєвої і цього ось Солов'я-разбойника, чи як він там, Соловей, Солов'їний помьот, хай там і розповідають. Але чомусь ці незалежні помийні ЗМІ не розповідають про те, що Борзов є родичем громадянина Російської Федерації. До речі, це розслідування зробила, хто б ви думали, правильно, Радіо Свобода, посилання також залишимо в описі під цим відео. Подивіться, хто такий Борзов насправді. Так ось, за прокурора, за всі наші викриття треба ж помститися. Їм мало бігусів, помстилися. Їм мало міжнародних скандалів з журналістами, помстилися. І залишається 2 місяці до закінчення каденції, а далі, навіть якщо президент і залишиться, знову-таки у форматі виконувача обов'язків. Але Конституційний суд може винести інше рішення, і взагалі парламент буде правити по статті 112 Конституції України. Побачимо, але тим не менше, ця влада вже відходить. І, можливо, в них така агонія, бо ж з незалежними ЗМІ ну нічого не можна зробити. Українці їм довіряють, а на марафон вже не йдуть, бо знають, що він фінансується з бюджету, аж 2 мільярда гривень в рік.
І там говориться тільки все, як то кажуть, в нас добре, але в нас так вже добре, що ми докотилися до безумства.
Це український продюсер Наум Баруля, давній творчий партнер та соратник Володимира Зеленського.
А щоб марафоновських журналістів ніхто не чіпав, а також тих журналістів, які наближені до влади, вони роблять заказні матеріали. Це давно вже всім відомий факт. А українці, слава Богу, це не дурний народ, це розумні люди, які розуміють, про що ми кажемо. Так ось, є така громадська організація, яку очолює, є директором Ірина Борзова, це дружина Борзова Сергія, голови адміністрації Вінницької.
За минулий рік Борзов отримав 400 тисяч гривень доходу, його дружина Ірина – майже мільйон. У власності родини веселого чиновника земельна ділянка, будинок та квартира, комерційна нерухомість, Toyota RAV4 та Mercedes Vito.
Ви знаєте, я громадською діяльністю займаюся вже з 2011 року.
Ірина Борзова – громадська діячка, благодійниця, політик, власниця мережі кафе та співзасновниця готелю в Судаку.
А також вона посідає посаду цілого депутата Верховної Ради України від слуг того таки невідомого народу. І є така Гаращук Анна, яка, як бачите, є співзасновником цієї ж громадської організації. І саме вона виклала цілий матеріал, який дискредитує, в лапках звичайно, дискредитує медіакор. Дискредитувати медіакор можна тільки двома речами. Коли є докази, що медіакор робить щось не так, реально не так, щось злочинне, щось дійсно, яке протирічить національній безпеці. Але вони взяли тільки ті відео наші, які їм вигідно, повирізали, по-своєму протрактували, вуаля. Але наші глядачі, а їх мільйони, знають, про що ми говорили, і ці відео в доступі, і самі об'єктивно переконатись, про що ми розповідаємо і про що ми говоримо конкретно, без перекручень. Тому погоріли вони ще один раз. Ну що ж, посилання на YouControl, бо саме на цей ресурс вони посилаються, розповідаючи про мене як керівника ЗМІ, що я володію адвокатською компанією «Правоекспогруп» і володію Медіакор, інформаційним агентством. Згідно даних цього YouControl, ось ви бачите, хто є співвласником такої ось громадської організації. Депутат наша і така ось Гаращук. Не будемо називати ці помийні ЗМІ, але тим не менше. Саме дивом якимось це помийне вінницьке ЗМІ, якого ніхто не знає, вирішило написати статтю. Нічого дивного. Засновники Ірина Борзова, пише співзасновник з Іриною Борзовою Анна Гаращук. Ой, а наш вельми шановний голова ОДА, якого призначив Зеленський своїм указом, Як виявляється, він рідний, ріднесенький, що не є чоловік Ірини Борзової. Боже, як все збіглось в одне.
Гандони вони, короче, гандони.
Друзі, якщо ми брешемо, посилання на офіційні документи, на офіційні реєстри також залишаємо в описі. А Борзову нагадуємо, використання влади, зловживання владою – це кримінальний злочин. Разом з тим нагадуємо Ірині Борзовій, що, будучи депутатом, будучи ще й паралельно засновником громадської організації, яка поливає антикорупційні ЗМІ, які вам дуже не подобаються, а цей факт вже доводить, що ви усі корупціонери, а також той факт, що Радіо Свобода, відоме ЗМІ, про вас, мої хороші, зробили місяць тому матеріал, не такий, як ви робите, дурний, бездоказовий, перекручений, а реальний, з прямою мовою, як це робимо і ми, показуючи людям правду такою, якою вона є, а вже люди вирішують, кому вірити. А це вже серйозно, пане Борзов, це вам не дурника в КВНі грати, як ви звикли. Це вже посадові злочини, посадові злочини, за які ви понесете кримінальну відповідальність, якщо не при цій владі, які залишили ще 2 місяці, то при наступній. Готуйтесь, бо ви зробили з України, принаймні хотіли зробити Росію, але у вас цього не вийде. Усі ваші агенти, усі ті, хто мають якісь громадянства Росії з вашого оточення, будуть у новій Україні відповідати за усе скоєне проти ЗМІ, проти свободи слова та свободи наших громадян. Бо ви прийшли як слуги цього народу, а підете як слуги іншого народу. Згадаєте моє слово. Ех, друзі, погоріли ще й так по-дурному.
А вы не из Киева?
Не-а.
На заработки приехали?
Ну, что-то типа того, да.
Боже, яке кончене!